Всім привіт. За- Заїхали до пана Івана, там, де ми везли шаніту на паровку.
Так.
І має таку кобилу. Кобила невелика, гарна в тілі. Їздити само в парі, що робить все. То що кажете, не продаєте?
Ну, я знаю. Вже та як своя, знаю.
Ага, ага. <laughs>
Ну, вона від мавку мене.
Така кобильчина не продається.
Хіба би. Хіба би, так. Як буду продавати, то всі нараз.
Там ще одна з вушатям зараз покажемо. Вона не продається, та з вушатям.
Ну, все може бути. Можу продати.
Ага.
І жеребця можу продати. І... Ну, жеребець краще. дванадцять.
Такій кобилі дванадцять років. Спокійна кобила, все.
Так, ну, з кобили, ще свого.
Ну, лягає качець. Така гуцулка. Є ще така кобила з вушатком кармеліта.
Кармеліт.
Це трошки ліпша, розкол трошки має. Така, така лошечка.
Так.
А ця кобила по яких конях?
Так, що повинно Олександрійчук, але щось там є.
Ага. Таку шию має. Лошечка розкол має. Теж непоганий. А лошечка від якого жеребця?
Йой, то вже було і від Петра з дідуші, чи від Василя Франкевича, не знаю конкретно.
Ага, ага.
Вона десь з тих керунків, але людина хотіла продати, і говорила, що жеребна то.
Ну, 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 сказала жеребна по такому, а то.
Я не знаю, може люди впізнають. І...
<laughs> Може, може хтось знає, по якому то.
Так. То долина, туди, Стрий, Моршин. З тих керунків.
Кажете, цю кобилу могли б продати.
Так.
Скільки років?
Де?
Дев'ять років такій кобилі. Тоже саму запрягали в пари.
Я лише два рази як запряг. Вчора, так, вчора, що він привіз їсти і скоріше ще раз.
Ага.
Саму ще не запрягав.
Ага.
Ну, у мене є відео попереднього власника, що вона сама.
Так.
Такий перед кобила має.
Договорити.
Ціна договірна такої кобили. Номер буде в описі. Спокійно, не копає, що
Спокійно, як дитина.
не, не кусає.
Не, не, не. Ну що так? Йо.
Хоче до стайні вже.
А вона зато. Що
Така кобила. Невисока, але кобила гарна. В тілі.
Та їй дати тіла ще трошки, то.
Вона так по ній, вона лоша має на ній. По ній би не сказав, що вона має лоша.
Ну.
Гарна кобила.
Йо.
Вийшов тато нашого барона.
Нема куди.
Такий жеребець, тато барона нашого від Шаніти. Мечку має. Він від Рубіна, брат Рубіни той, що в мене. Рубін, Рубіна. <laughs>
То Тайсон.
Він?
Ну, перша його кличка Тайсон.
Ага. А ви не переназивали?
А я Юрко, бо він на Юрія, завтра, післязавтра три роки.
Ага. шостого числа йому три роки. Такий жеребець. Ви продаєте його?
Продав.
Продаєте?
Продав.
Ціна що?
Договірна.
<laughs> Все договірна.
Ну, а що буду? Плюс-мінус, то таке скажу, поки таке можна всі домовити.
Ціна договірна. Номер теж буде у описі. Будете дзвонити за нього. Жеребець ногу має двадцять.
Твоя Рубіна та як сестра його? Так, так, так.
Та, по, по татові.
Кажи, кажи.
Він літає, в ньому всередині аж гупає.
Ну, здоровий желудок має.
Ви, певне, ще йому вівса підсипаєте.
Ні, вже от па... вже не даю тепер. Він зуби бере, він худий. Він не вже якби не обернувся, бо він хоче побрехати. Його треба запрягати, а він, а я його шаную.
Він був пару раз.
Пару раз був запряжений.
Того року в березні і цього року десь в лютому.
І жеребець. Пару раз був запряжений.
Треба з тиждень поробити ним. А то нема коли все.
Жеребець потужний.
Я купив.
Він на паровку може бути і на продажу.
Прошу? Ну таке річне. Це було більше, як рік йому. Півтора десь, півтора. Бо він з травня, я півтора року йому було.
Галиць.
Вожей, вожей, вожей.
Ганієшся, як ну.
Що?
Кажу, ганієшся, як чисто якби їв цілу зиму овес.
Ну, двічі ногами не це.
Такий жеребець.
Та мене через нього заблокували в групі були. Тепер розблокували коні України.
А,
Твоя кобила дужча, що ні?
ширше трохи.
Я не видів. То Андрій видів.
Таке. Номер буде в описі і на відео закріплю. Будете дзвонити на счет кобили, на счет жеребця у кого.
А нога груба? Вон кому.
Десь така, як в нього.
Вожей, вожей, вожей.
Таке маленьке відео, ми їхали та й думаємо, повернемо, показати його.
Давай, давай.
Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі свої. Ще раз нагадую, він тато Барона, такий жеребець на продажу. Всі бувайте здорові, мирного неба, всім удачі!